Тим часом у Києві на будівництво, реконструкцію та реставрацію споруд цивільного захисту, розташованих у закладах освіти, спрямують ще 61 мільйон гривень. Відповідні зміни до програми економічного та соціального розвитку міста на 2021-2023 роки у частині поточного року ухвалили депутати Київради. У березні на це вже витратили 116 мільйонів гривень. І ми поцікавилися думкою киян щодо того, чи задоволені вони умовами в сховищах дитсадків та шкіл, у яких їхні діти перебувають протягом інколи декількох годин поспіль в тривогу. Давайте почуємо.
Незадоволена, бо в нас немає в садочку бомбосховища, <laughs> тому ми туди не ходимо. До війни ходила, а зараз просто садочок закрився і діток возять кудись в інший. Наскільки я знаю, вихователі казали, десь вихователі на Дорогожичі їздять, а садочок на Нивках.
Наскільки я знаю, їх відремонтували, і нам минулий рік у нас було половина сховища відкрита, а цього року вже сказали, що відкриють повністю. Тому те, що було відкрито минулого року навчального, я бачила, було все окей. Але там було не на всю школу, скажімо так, на всі там, здається, на 600 дітей було. Там було все, там були приміщення, був туалет, парти, м'які навіть лавки такі м'які навіть були. Було все.
Ну, не до кінця, якщо можна сказати. Ну, що можна було покращити? Ну, і для дітей якусь там ігрову кімнату, щоб ну, під час повітряної тривоги, щоб більше у дітей було якихось місць для зайнятості. Ну і самі приміщення, щоб були краще.
Дуже хороше сховище. Якщо є поруч діти, з якими є погратися, тоді комфортно. А якщо ми самі, то, звичайно, їм скучно. Ну, якби вони вже адаптувалися. Ну, якби в них немає страху.
Я бачила, як дітей переводять з одного садочка у ці приміщення, сховища через дорогу, ведуть як гусеняток.
Про сам стан сховищ. Чи все там є для того, щоб діти перебували протягом декількох годин під час тривоги?
Практично так. Так. Більш-менш, більш-менш. Хотілося б краще. Я не скрізь була по місту, але так, як бачила пару садочків, пару шкіл, то мені б хотілося бачити краще. Не працює наша мерія.